Сьогодні в мене сосиски в тісті і рулетики з ковбасою і сиром. Ділюся з вами рецептом. Доброго всім дня! Сьогодні готую сосиски в тісті на замовлення внука. Для початку готую тісто, тісто дріжджове. У мисочці в мене тут одне яйце, додаю сіль дві третіх чайної ложки, цукру додаю по рецепту півтори столові ложки, ну так як я у, розпускала дріжджі, додала сюди трішки цукру взяла, то буду трішки менше, як півтори столові ложки. Трішки розмішала, виливаю олію. Олія також півтори столові ложки. двісті п'ятдесят мілілітрів молока. Цукор тут півтори, одна-півтори столові ложки. Так що, якщо не любите, щоб тісто було з такою начинкою не солодкою, солоденьке, то можна одну столову ложку додати цукру. І виливаю сюди дріжджі. Я розпустила, додала трішки цукру і молочка тепленького. Розмішала, поставила в тепле місце, вже дріжджі працюють. І все, і буду замішувати тісто. Борошна п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят грам. Буду дивитись по тісту, щоб тісто й не забити. Все зразу не буду висипати. У мене тут п'ятсот п'ятдесят грам. Буду в процесі замішування вже буду потім дивитися, чи все воно піде, чи ні. Я вже буду брати ложку. Замішу тісто зараз. Дуже таке гарне, пухкеньке тісто. У мене є на каналі котлети в тісті відео. Таке саме тісто, дуже смачне тісто. Пухкесеньке таке, гарне. Ну, все, буду зараз руками замішувати. Замісила я тістечко, м'якеньке воно. Борошно в мене не все пішло. Залишилося десь дві столові ложки. Тут майже все пішло, п'ятсот п'ятдесят грам. Там небагато. Я думаю, грам там тридцять чи навіть менше залишилося.
Не сказала ще вам, скільки дріжджів. вісім грам сухих або двадцять чотири-двадцять п'ять грам свіжих. Накриваю зараз харчовою плівочкою, рушничком зверху і в тепленьке місце нехай підходить. Підійшло моє тістечко вже гарненько. Буду робити свої сосиски в тісті. Дуже пухкеньке. Зараз розділю його на шматочки на... і зроблю кульки. Не знаю, скільки в мене їх вийде, але зараз подивлюся. У мене будуть сосиски в тісті і будуть рулетики з ковбасою і сиром. Так що на сосиски в тісті я буду менші трішки робити кульки, а на рулетики трішки, може, більші будуть. Так, скільки в мене вийшло. Покручу зараз кульки і залишу на столі, прикрию рушничком, щоб трішки, хвилин десять, щоб полежали, краще буде тоді з ними працювати. Вийшло в мене чотири, дев'ять кульок буде в мене. Готувати сосиски в тісті. Для... Роблю отак валік такий, трішки розкочую. Беру сосиску і отак замотую в тісто. І тут заліплюю. Буду отакі робити. Покажу вам, як я формую. Розкачую такий прямокутничок. Не геть ідеальний, ну такий.
І викладаю ковбасу. У мене така ковбаса, вона така більш мені варена, ніж копчена. Це куряча ковбаса. Викладаю отак, тоненько порізана, щоб краще скручувався рулет. І викладаю твердий сир потертий. Тепер закручую, не, не дуже тісно, так легенько його скручую. І тут боки можна закрити, щоб сир не висип-, не випадав. Прикриваю і тут заліплюю. Викладаю на деко, нехай підходить. Поформувала я рулетики і сосиски в тісті. Нехай підходять гарненько, потім змащу яєчком. Підійшли вже гарно мої сосиски в тісті і рулетики. Змащую яйцем. Розколотила яйце вилкою, додала трішки молочка і все. Зараз змащую. Духовка розігрівається до ста вісімдесяти градусів і буду випікати. Час випікання буду дивитися. Кожного різна духовка, потрібно дивитися. Я думаю, що десь хвилин тридцять будуть вони випікатися. тридцять-тридцять п'ять. Я по своїй духовці орієнтуюся. Ну, а ви, хто буде випікати, орієнтуйтесь по своїй. Все, змастила і в духовку. Спеклись мої сосиски в тісті і рулетики з ковбасою і сиром. Вже вони трішки схололи, не зовсім ще тепленькі, але хочу вже вам показати, яке тістечко тут гарне, і всередині подивимося. Дивіться, яке. Воно ще тепле, сильно м'яти не буду, але дуже-дуже пухкеньке. Бачите? Зараз розріжу, розламувати не буду, а розріжу. Розріжу одного рулетика легенько так, бо ще всередині вони, мабуть, гарячі.
Ось так виглядають. Там ковбаска, її не дуже видно, бо вона світла у тісті, але там є і сирок, там видно, і ковбаску. Дуже тістечко пухкесеньке. І зараз розріжу рулета. Не рулета, а сосиску. Таке пухке. Ось бачите. Так що замовив внук сосиску в тісті, є йому сосиска в тісті, і ще й рулетики є. Тісто дуже смачне, я б назвала його універсальне. З ним можна готувати і пиріжки, і з солодкою начинкою, і не з солодкою, і рогалики навіть можна потім просто цукровою пудрою притрусити. Так що дуже гарне тісто. І котлети в тісті я робила, все смачно виходить. Готуйте, кому сподобався рецепт. Дякую вам за перегляд. Як завжди, бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.